От Арсенко стоїть. Їде до школи. Ми зі сусідкою по черзі возимо. Вчора я везла. Сьогодні вона. Чекає, помахай. О, махає.
Добрий ранок, Даянка вам передає. Що? Каже, ми вже поїли, мама мене помила, передягнула, та, а тепер я бавлюсь. Тепер черга мамина їсти. А, ось я собі зробила чай. І тут яйця, але мені потрібен той, де він є там. Чекайте. О, там на менший газ.
Я не розумію, що з моїм колесом, але він деколи просто-напросто спускається. Андрій накачує, а він спускається. Він нібито якби не пробитий виглядає, але щось там не так. Не знаю, наша вам та інформація, але просто я стою, дивлюся і в шоці, бо тому що недавно його підкачували. Так скоро будемо міняти і подивимося, що там до чого. Або потрібно на С Т О заїхати, щоб глянули. Ми їдемо по справах, а потім їдемо на день народження.
Поки мені видаляли зуб і знімали шви, Андрій з Даянкою гуляв, заснула. Давно не спала, ще, напевно, обіду. В Винниках так важко знайти оцей нутрілон. Я завжди брала там, де є знахар, але знахаря немає. Я в подорожнику знайшла дві останніх пачки, зразу їх забрала.
Купила дітям отаку ігру, але купляла, щоб Арсенко зміг бавитися і Златка. Я брала з п'ять плюс, щоб ви двоє могли бавитись. Отже, така була подібна ігра, тримайте.
Мені здається, там, де треба ставити, все одинакове.
Зараз.
Мама, а це що? Це папір.
Це мені е, серветки, бо я захворіла дуже знов сильно. Я в шоці, пила два антибіотика, але далі хвора.
Мама, а чого ти намальовано, кружка?
Не знаю. Так, дивіться, що Даянці взяла. Тут та є тваринки, що вона вивчала тваринки. Хоча це з року, от пише, але якщо дитині показувати, говорити, які дитин, які тваринки, ну, звуки видають, вона це все буде запам'ятовувати, і коли навчиться говорити, вона це буде пам'ятати і буде розповідати.
Мама, скажи те, що вона вивчила, що тато її навчив.
А, тосі-тосі, баран-баран бутусь. І вона сьогодні сказала слово «мама». <laughs> Арсен казав тато, Злата баба, вона така мама.
Я була в шоці, тож у нас вже перше слово є. Е, так, отут є вісім пісень та вісім казок. Для дитини теж слухати казки дуже корисно, вона буде запам'ятовувати.
І оце, і оце,
Так, і я їй завжди казала, як каже кіця, як песик, але вона уяви ж не мала, я ж не показувала, як виглядає кіця, як виглядає собачка. То тепер я їй буду показувати, і вона хоч буде... Ну, собачка та, бо тому що у нас Арчі є. Але от котик, наприклад, баранчик, кізочка каже, ну,
і ворона, і свиня.
та поросятко. І, і все, будемо розвиватись. Буде слухати. Тут от ранній розвиток, дрібна моторика, підсвічення, озвучено українською.
Як це грати? А, я поняла.
От саме головне.
Диви, це індик, диви, Даяна. У нього тут такі є піря. Качечка маленька, ніби сонечко жовтеньке, крильць, крильцями тріпає, купатися хоче. Хоче купатися. А ти любиш купатись? Я люблю купатися. А ти любиш? А тут котик.
Андрійко.
Без коментарів.
Та ви завжди все без коментарів.
Ну то нині неділя, а я стою і вішаю. Через кого?
Через пса.
Дай мені оцю білу.
Що?
Тато хотів сказати через тебе.
Ні.
Бо що Арчі зробив?
Настяв. Говорю так, як є. А хто з ним не гуляв? Все? Без коментарів?
Злата. Злата.
Без коментарів.
Злата. Я рано гуляв, не надо.
Без, ком... Без коментарів.
Ми домовлялися, я гуляю рано і ввечері. Я ним і ввечері ходжу, і рано ходжу. А хто має в обід гуляти?
Без коментарів.
<coughs> Так, подай мені ту білу.
Та, отак. Молодець. Відбивні. І котлета печінкові.
Мама, а можна я першу мать поставлю і буду...
Що? Давай, давай.
Проконсультуєте, що це саме є.
Яєчко, та. Стій, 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 ні, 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 ще, ще, ще.
Бо хочемо замовити на таблетках ЮА, а не, не розуміємо цього.
Все? Мам.
А в Винниках тут просто то.
Та, але давай мама візьме, бо тому що, щоб ти не попікся, добре? Та? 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 Камеру включила, вже не хоче такати. Я там неї питаюсь, вона та, та. Даяна. Даяна. Та? Та? Що е? Я тебе питаю, чи та?
А, чи діти так ці камери бояться? <laughs> Ти так завжди хочеш щось показати, вмикаєш камеру і все. Та? О! <laughs> Получилось. Та? Та? Та. Та? Даян. Дає. Та. О. То вже на тобі так багато, <laughs> щоб відчепилась від мене. Каже, мама. Як ти кажеш, мама? Три дні тому говорила, ні, два дні тому говорила, вже не каже мама. То так є, що діти, як щось починають робити чи говорити, вони говорять, там скажуть пару разів і все, потім пару днів не говорять. І потім починають, як вже говорити, то вже часто говорять. Та? Та? Каже, відстань від мене. А? Так я почала розмовляти. Що хотіла сказати? Я зварила борщ. Мама наробила вареників. Нас з Андрієм мама. Та? І зараз вдягаємось, потрібно щось їсти купити. І поїдемо ще Даянку зважимо, їй вже завтра сім місяців. Потрібно. Йо, як ми кричимо, на огляд піти. Так, на тобі цю іграшку. Арсенко спить. Приходить після школи і каже, мама, я хочу собі трохи поспати, я змучений. Змучується в школі і спить собі дві години. Отак, щоб Даяна так спала. Це взагалі би було шикарно. Арсенчика забрала, у нас зараз повітряна тривога, тож ми швидко-швидко їдемо додому.
Мама, там, не, там ми йшли підвал, там так шумно було, що капець.
Що? Ти тривогу чув?
Та, ми там, з- там о, цей телефон дзвонив.
Ага. Тобі попадає на окуляри?
Угу.
Зараз мама повитирає, ходи. Це я тебе купляла, а це на базарі. Купила Арсенкові йогурт от без лактози з полуницею. І взяла такий напій. Тут вівсянка і банан. Цікаво, чи він смачний, чи ні. Так. Такий чай. Яблуко, чорниця і банан. Пюрешки дві. Тут у нас банан.
Рушники паперові. В кімнаті дитячій є. Хліб зерновий. Печериці, дивіться, які малесенькі знайшла.
Що, що, що це таке?
Печериці такі малесенькі.
О, ага.
Е, молочна ковбаса. Оця. Як вона називається? Родинська? А, так. Вона смачна. Потім сметана. Це вже нормальна сметана і миска. Купила миску. Мама, передаю вам привіт. Ви завжди кричали, що <laughs> мами приїжджали там нам їсти готувати. Чому ти не купиш миски? Я тобі сама докуплю миску. От купила миску. Потім взяла Даянці олійку, радили оцю.
Треба було купити мебело.
Таку вона йде щось календула. Не знаю, чи файна вона, чи ні. Отака.
Ти купила мені.
Щоб Даянці масаж робити. Ну, вона окремо ще буде ходити, а так вдома ще робити. І такий взяли крем під підгузник. Взяла ще таку сушку для <laughs> слопер тих, як вона називається, приладів, але вона нам не підійшла взагалі. По довжині.
А може мене твої підійде?
Ні, мами широкі, мамі, мамі треба широкі. Мама тумбочка широка. Але вона така класна, тут такі вилочки ставити. І я чек не взяла, щоб повернути.
Ну, але чого ти чеку не брала?
І я забула, я завжди беру, щоб показати чек, того разу я забула. Залишилось три підгузника, чи скільки. <clears throat> Ой, я вибачаюсь. <clears throat> Я так закрипла. <clears throat> Не було золотих цих, то взяла оті блакитні. Я більше золотисті люблю, ніж оті блакитні. Але ладно, вже вибору не було, бо зараз вже був закритий, взяла такі. Дивіться, як я придумала. Чеку нема, назад не можна повернути. Бо в мене перше в такому органайзері було від Ікея. А тепер і менше місця займає. Сюди всяке позапихала. Все вмістилось. Класно? Класно. Дивіться, слухайте, я їх відкрила, вони не такі зовсім, як там ті. Навіть вони кращі якісь, я не знаю, чи то якийсь польський варіант, чи що. Бачите, вони фіолетові, а там ті були блакитні, зовсім якісь інші. І навіть ті кращі. От там ті якісь я купляла на базарі, а оті купляла біля себе в магазині. Клас такі. І таке враження, бо золотисті вони якісь менші, якісь мало мірять. А оті блакитні, таке якби більше можна було і трійку взяти. Зараз ще оце вип'ю і може до мене голос повернеться, не знаю. Я роблю ті інгаляції. Лікарка казала, якщо за три дні не допоможе, то приписала антибіотик. Я не знаю. Я просто Бога молю, щоб допомогло, бо тому що я нещодавно пила два антибіотика, і це буде третій, і я так переживаю за свій шлунок. Я, звичайно, п'ю пробіотики, це все, але толку, знаєте, з того. Зараз я свій чайник візьму.
Не любить програвати.
Це
Бавлюся ігру.
Крижма.
У мене пельмені.
мені взагалі пофіг, якщо чесно, Злат.
Злата метелик.
Метелик. Віталя правда хоче виграти, я потрібно виграва.
То нитку чи що то є?
Злата пес.
І що?
Пес.
Лавка.
Я дуже любив грушан.
Таку Даянці купили оце. І тут причіпляються іграшки, і вона так що спирається, що?
Мама, я